Мобілізація без Т Ц К. Нещодавно в Україні почали діяти нові правила мобілізації. Уряд дозволив військовим частинам напряму мобілізувати добровольців. Детальніше про те, як проходить така мобілізація, дивіться у нашому сюжеті.
Наша бригада це може робити. Вона отримала дозвіл, бо це бойова бригада, бригада, яка а, захищала Україну і на Донецькому напрямку, і, і брала участь у знищенні ворога під Вугледаром, і брала участь у звільненні Харківщини, наприклад. Тобто наша бригада тотально бойова бригада. Тому наша бригада має дозвіл, а, на відміну, може, від якихось інших бригад, має дозвіл набирати людей, рекрутів напряму без Т Ц К. Але що значить без Т Ц К? До нас приходить людина, вона йде з нашим рекрутером, знову ж таки, проходить медкомісія, проходить Т Ц К. Але Т Ц К не може забрати цю людину, ну, можливо, їм потрібно когось там інші підрозділи поповнити, але просто проходить найближче Т Ц К, куди приводять за руку і супроводжує постійно наш рекрутер. І після того ця людина, якщо все в порядку зі здоров'ям, якщо немає якихось зауважень, вона потрапляє в наш підрозділ одразу. І вже на так, в так звану учебку, да, на Б З В П, на базову військову підготовку, вона їде вже військовослужбовцем нашої бригади. Тобто це ще один момент, який багато раніше викликав а, ну, нарікань, да, що людина приїжджає для однієї військової частини, потрапила в іншу військову частину, вона вже, тобто на, Б З, на в учебку вона їде вже як військовослужбовець нашої бригади. Умовно кажучи, якщо у вас є а, рідні, знайомі, колеги, ви можете навіть а, приєднатися до підрозділу тих людей, де б ви хотіли, і одразу потрапити в той підрозділ. Не просто там в бригаду, бо бригада велика, в ній багато батальйонів, багато рот, і відповідно потрапити безпосередньо туди, куди ви хочете. І е, найголовніше в тому, що е, буде використано, ну, знову ж таки, ви приходите до нашого рекрутера, ви розповідаєте про себе, про свої вміння, знання. Можливо, ви, у вас є якісь вміння, зараз ви не використовуєте його. Ну, хтось там, я не знаю, був десять років тому фаховим механіком, а останнім часом він працював менеджером, наприклад. Але здібності ж механіка і навички нікуди не ділися, він теж може це застосувати. Тобто прийшов, поговорив. В чому перевага? В тому, що розмова з рекрутером – це не після цього людина Дані про цю розмову не потрапляють ні в яке Т Ц К. Якщо підійшло, якщо домовилися, зацікавилися, да, і вам підходить, і нам підходить, да, тоді вже наступний крок, тоді вже ви йдете на медкомісію. Медкомісія, знову ж таки, я наголошую, це в супроводі нашого рекрутера. Нікуди людина не потрапить, ну, скажімо так, в неясній ситуації. Він пройде і одразу стає, якщо позитивний висновок, що людина придатна до служби, що немає якихось серйозних зауважень за станом здоров'я, бо нема сенсу брати людину, яку одразу треба вести на лікування. Після цього людина одразу стає фактично військовослужбовцем нашої бригади. Там з нею певні угоди, документи підписують. І всі решта дій відбуваються, вже ця людина є військовослужбовцем нашої бригади. Це велика перевага.
Поцікавились ми і тим, чи вже помітні перші позитивні результати такого нововведення.
Люди йдуть і, ну і слава Богу, люди йдуть. Справа в тому, що ми ж ми зараз рекламуємо те, що ми набираємо людей. Люди йдуть не, йдуть не лише з Дніпра. Але наша, ну, головна, для дніпрян головна перевага то, що наша бригада знаходиться на Запорізькому напрямку, перед цим знаходилася на Донецькому напрямку. І, умовно кажучи, додому з'їздити у відпустку – це, ну, значно більше шансів, ніж поїхати, наприклад, кудись до Львова або до Франківська, де далеко. Ну, в цьому це теж і бойові дії, все, ну і розуміння. Війна, от вона вже стукається. Ракети прилітають. Знаєте, був такий анекдот старий про літню людину, яка сиділа, до неї повінь іде, до неї під'їжджають одні військові, другі, кажуть: дід, сідай, поїхали. Спочатку на позашляховику, потім на якійсь броні великій, потім на вертольоті, сідай, поїхали. Він не сідає і не їде. Потім він захлинувся, потрапляє до Бога і, і каже: Боже, я ж молився, все, що ж ти мене не врятував? Він каже: хто тобі присилав отих рятівників? На жаль, у нас зараз війна а, не, не присилає рятівників. Вона присилає такі недвозначні знаки, що бойові дії наближуються. До нас і у ворога а, ракети, у ворога а, всі, там герані оці їхні літають, шахеди, багато чого. І ми бачимо, що як коли ворог підійшов трохи, наблизився до Запоріжжя, і почали долітати каби до міста. До міста Запоріжжя, там ще далеко до нього, але вже каби долітають. А наша мета в тому, щоб ворог не підійшов на таку відстань, щоб каби долітали до Дніпра. Це дуже важливо. І люди, люди, які, ну, для багатьох є Ну, хтось там критична інфраструктура, місто має жити. Там місто має жити, там є, є професії, без яких місто, великий мегаполіс, не виживе. Але очевидно, що у вас нема броні. І намагаються, хтось намагається сховатися, хтось, я знаю, не виходить з будинку, хтось думає, що він якось порішає ці питання. Зараз є прекрасний шанс зайти контрольовано, отримати військовий фах класний, ефективно діяти на полі бою і нарешті відчувати ну, власну гідність, що ти робиш щось важливе.